Шановні підписники, мене звати Олександр, і я вас вітаю на каналі Вражаючі знахідки Короля Майоліки. Сьогодні ранок. Прийшов я на Почайну. Дуже багато покупців, продавців. І сьогодні перша знахідка. Зараз я вам її покажу. О, друзі, що тут у нас такого цікавого? Зараз ми поглянемо. Ніж Victorinox, виробництво Швейцарія. Дуже в гарному стані, як ми бачимо. Шановні підписники, підписуйтесь на мій канал, буде дуже багато чого цікавого. Ставляйте вподобайки. Всім гарного дня!